Доброго ранку, мої хороші! Сонце заглядає в віконце і сміються дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Малята, ой, погляньте, а де ж наші казки? Вони зникли. Чому вони зникли? Наші діти останнім часом дивляться багато мультиків, а казок майже не читають. Казки образилися і пішли від нас, мої хороші. Як же ми їх можемо повернути? Скласти нові казки чи що? Пошукати їх, може, в бібліотеці? А може, попросити їх повернутися назад, але б не просто попросити, а ласкаво. Малята, я хочу вам запропонувати піти на пошуки казок. Ви згодні? Щоб ці двері відчинити, потрібно утворити слова протилежного значення. Наприклад, зайти, а як сказати навпаки? Вийти. Наступне слово розв'язати. А як ми скажемо навпаки? Зав'язати. Наступне слово забігти, а навпаки, як ми скажемо? Вибігти. Наступне слово залізти. А як ми скажемо навпаки? Злізти. Молодці. Наступне слово в'їхати. А як ми скажемо навпаки? Виїхати. Відчини. А як ми скажемо навпаки? Зачинити. Наступне одягнути. А як ми скажемо навпаки? Роздягнути. Ой, які ви молодчинки! Ось і відчинилися наші двері. Що ще можна відчинити, мої хороші? Що ми з вами можемо відчинити? Квартиру, вікно. Молодці. А що можна відкрити? Ми можемо з вами відкрити коробку, пенал, скриньку та багато чого іншого. А що ми можемо розгорнути з вами? Цукерку, пакуночок, книжечку, Малята, погляньте, ось у нас сходи. Ці сходи приведуть нас до казок, але спочатку слід сказати, які кольора є на наших сходах. Погляньте, будь ласка, уважно, які ми бачимо кольори на наших сходинках. Ану, уважно дивимось, мої хороші. Які ми бачимо кольори? Рожевий, червоний, помаранчевий, жовтий, фіолетовий, голубий та салатовий. Малята, ану подивіться, будь ласка, уважно, скільки ступеньок у нас салатового кольору. Порахуйте, будь ласка. Один, два, три. Отже, салатового кольору у нас три ступенечки. Малята, а погляньте, будь ласка, скільки у нас ступенечок, сходинок жовтого кольору. Один, два. Отже, у нас дві сходинки жовтого кольору. А скільки у нас сходинок червоного кольору? Одна сходинка. Які ви молодці, мої хороші! І з цим завданням ми з вами також впоралися. Ось наша казочка повертається назад. Але і казки з'являться лише тоді, коли ми назвемо з вами казкових героїв. Ось погляньте, перший малюночок. Що ми бачимо? Що на ньому сонечки? Що ми бачимо? Колобок, бабуся з дідусем, хатиночка. А де наш колобочок пікся? Так, в пічці. А де він студився? На віконечку. А кого ж по дорозі зустрів наш колобок? Зайчика, вовчика, братика, ведмедика та лисичку. Молодці, ми з вами згадали. Отже, ця казочка називається Колобок. Наступна казочка у нас. Що ми бачимо? Кого ми бачимо з вами? Дідуся. Що біля нього знаходиться?
Ріпка. Так, дідусь посадив ріпку. А кого він покликав собі на допомогу? Бабусю, онучку, собачку, кішечку та мишку. Ви здогадались, правда? Так, це казочка Ріпка. Наступний малюночок. Що ми бачимо? Що зображено на цьому малюночку? Хатиночка, бабуся з дідусем, курочка. Що ви ще бачите на малюночку? Так, курочка наша сидить в гнізді. А що вона знесла, малята? Так, яєчко. А що ж трапилося з цим яєчком? Так, мишка бігла, хвостиком зачепила та розбила його. Так, ви здогадалися, так? Згадали, це казочка називається «Курочка Ряба». Молодці, мої хороші. Ось, нарешті, наші казки з нами. Повертаємося ми нині із казкової країни. У казках герої чемні, добрі, ввічливі. Напевно, ви такими будете. Казки не забудете. Отже, ми з вами сьогодні побували в казочках, які ми казочки з вами згадали. Давайте пригадаємо. Колобок, ріпка, курочка, ряба. Молодці, мої хороші. На все добре, до зустрічі.